Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Рада вас усіх вітати. Дня гарного хочу вам усім побажати. Дітки, чуєте, що це за звук? Що це для нас приїхало? Так, це машина. А чи звичайна ця машина? Ні, вона незвичайна, вона спеціальна. Спеціальна машина, яка їздить туди, де трапилась пожежа, возить пожежників, які гасять пожежу і рятують людей від вогню. А давайте роздивимось її. Якого кольору пожежна машина? Так, молодці. Пожежна машина червоного кольору. Що є в пожежній машині? У пожежній машини є великий кузов, є велика кабіна. Ось так, ось там сидять пожежники, коли їдуть гасити пожежу. А ще у машини є колеса. А на даху є драбина. Драбина потрібна для того, щоб пожежники ось так, ось так, ось так збиралися на високі поверхи будинків і рятували людей від пожежі. Ще у пожежній машині є звуковий та світловий сигнали. Давайте послухаємо, як звучить сигнал, коли машина поспішає на пожежу. Ще у машини є проблискові маячки. Вони загораються тоді, коли машина їде по дорозі і поспішає на пожежу, щоб врятувати людей і погасити пожежу.
Це все потрібно для того і звуковий сигнал, і світловий сигнал, щоб пожежну машину бачили усі-усі водії на дорозі, і щоб її пропустили першої, тому що пожежники дуже поспішають загасити полум'я, врятувати людей, тваринок.
Дітки, і сьогодні на нашому занятті я вам пропоную намалювати дорогу для пожежної машини. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
А для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу з намальованою заздалегідь пожежною машиною, стаканчик з водичкою, пензель та фарба чорного кольору. Приступаємо до роботи. Ось така дорога для пожежної машини вийшла у мене. А яка дорога вийшла у вас?